22 жовтня, місто Кропивницький. Ми приїхали на консервацію, точніше. Ось такий басейн будемо консервувати сьогодні. Запаковка. Установку розібрали, труби продули, бочку спустили, електроди законсервували. В принципі, тут все сухо, зібрали все назад. В цьому приміщенні буде тепло. Ну, в принципі, готовий. Установка готова до зимовки. Запаковку завершено. До наступного сезону.